Антитерористичні рейди провели у країнах Європи. У Бельгії, Німеччині та Франції заарештували понад тридцять людей. У бельгійському місті Верв'є група терористів відкрила вогонь по правоохоронцям. Бойовиків знищили. Про результати спецоперації в Європі Арсен Цимбалюк.
У Бельгії ісламісти готували другий Париж. Під час рейду в місті Верв'є поліція виявила групу, яка вже в найближчі години планувала здійснити теракти. Під час операції двох зловмисників застрелили, ще одного затримали. У них поліція знайшла зброю, вибухівку та прапори радикального угруповання «Ісламська держава». Аналогічні рейди спецслужби провели в багатьох містах. Загалом заарештували тринадцять людей.
Під час операції нам вдалося знешкодити терористичне угруповання.
Une à Bruxelles, une à Berchem-Sainte-Agathe et une à Liedekerke.
У процесі слідства ми з'ясували, що певна група людей була готова здійснити терористичні напади.
Au cours de celles-ci, treize personnes ont été privées de liberté.
Вони збирались бити поліцейських у громадських місцях та напасти на відділки.
Одразу після завершення рейду в Бельгії така ж операція розпочалася в Берліні. Поліція заарештувала двох чоловіків турецького походження. За даними правоохоронців, вони вербували новобранців та збирали гроші для сирійських бойовиків. А найближчим часом і самі планували скоїти в Сирії серйозний акт насильства, кажуть правоохоронці. Із терактами у Франції ця операція не пов'язана.
Це самозваний емір, який намагався радикалізувати людей, і чоловік, який відав фінансами.
Die beiden äh, Hauptverdächtigen, die sich in Untersuchungshaft befinden, ein selbsternannter Emir, der die Personen zuvor radikalisiert haben soll, und der Finanzchef, der maßgeblich für die logistische finanzielle Unterstützung.
Він займався логістичною та фінансовою підтримкою людей поза межами Німеччини.
Антитерористичний рейд провели також у Франції. Там затримали дванадцять людей, причетних до нападів на Шарлі Ебдо та кошерну крамницю. Вони допомагали Амеді Кулібалі в підготовці та здійсненні атаки. Арешти провели в Парижі та передмісті. Раніше Європол попередив про можливі теракти у середині січня, зокрема в Бельгії, Нідерландах та Великій Британії. Арсен Цимбалюк, Леся Красун, Перший національний.